Понеділок, 17 липня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. В Маріуполі продовжують зникати діти. Як окупаційна влада реагує на злочини? Мурал з Настею в місті Марія виявився плагіатом. Чи буде покараний художник-крадій? Кримський міст знову втомився. Пошкоджені опори та полотно. В студії Тетяна Байрак. Вітаю. Під Маріуполем знову зникла дитина, про це повідомляє радник легітимного мера Петро Андрющенко. За його інформацією, в Мангуші не можуть знайти 15-річного хлопця, а колаборанти-правоохоронці відмовляються приймати заяву від батьків та шукати дитину. Нагадаємо, раніше під Маріуполем знайшли мертвою 12-річну дівчинку. За однією з версій, до її смерті причетні російські військові. Вона також була жителькою Мангуша. Чергова брехня від окупантів і тих, хто підтримує російський режим. Місцева дівчинка Настя, що страждає від бомб НАТО, виявилася австралійкою. Дитина, яку намалював в окупованому Маріуполі італієць, виявилась донькою австралійської фотохудожниці Хелен Вітл. Автор муралу вкрав зображення. Воно було зроблене ще у 2018 році. Про це фотографиня повідомила у себе на сторінці Інстаграм. Нині вона консультується з юристом з приводу цієї ситуації. Тим часом цього італійського художника Черуло вже внесли до бази «Миротворець». Новели Азовського узбережжя презентували у Києві. Журналістка з Маріуполя Анна Прокопенко випустила збірку спогадів своєї бабусі, журналістки та письменниці Наталії Харакоз. Книга створена на основі рукописів, спогадів про Маріуполь. Наталія Харакоз загинула в заблокованому росіянами Маріуполі торік у березні. Родичі тривалий час шукали тіло жінки і тільки влітку вдалося знайти, де перепоховали Наталію. В Маріуполі сталося ДТП на Таганрозькому шосе неподалік від в'їзду в місто. Одна вантажівка протаранила іншу. Проте маріупольський спротив встиг зафіксувати, що в цивільних вантажівках перевозять ящики, схожі за виглядом та маркуванням на БК. Не вперше росіяни використовують звичайні автівки для подібного вантажу. Вночі десяток окупантів втекли з населеного пункту Нова Ялта. На фронт в пакет не хочуть, хочуть додому. Зараз в районі селищ Ялта, Юрівка, Урзуф росіяни на гвинтокрилах проводять активні пошуки дезертирів зі зброєю. Довічне ув'язнення загрожує 23 колишнім правоохоронцям з Маріуполя. Їх судитимуть заочно. У травні 22-го року обвинувачені прибули до захопленого окупантами головного управління поліції та добровільно обійняли посади у псевдоправоохоронних органах міста. Зрадники погодились на перший час працювати за пайок. Співпрацюючи з росіянами у Міністерстві внутрішніх справ ДНР, вони проводили фільтрацію населення у різних районах міста.
Командир Азову Редіс зустрівся зі своєю бригадою. Більше року особовий склад чекав на повернення Дениса Прокопенка з полону і дочекався. Під час зустрічі Редіс дав зрозуміти побратимам, що для нього ця війна не закінчиться, доки ми не повернемо з полону нашого останнього бійця та не відновимо кордони України до кордонів 91-го року. Він також наголосив на тому, що основні зусилля сьогодні мають бути спрямовані на бойову підготовку та доукомплектування підрозділу особовим складом та технікою. Наразі Денис Прокопенко проходить реабілітацію та найближчим часом приступить до службових обов'язків. Він знову втомився. Близько о 3:30 ранку стався вибух на Кримському мосту. Російські воєнкори стверджують, що міст був атакований морськими дронами з вибухівкою. Цитую: «Автономные необитаемые подводные аппараты ГУР України». А от речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов погоджується зі словами керівника ГУР Кирила Буданова про те, що Кримський міст – конструкція там зайва. Вибух стався у районі 145-ї опори Кримського мосту. Знайдено уламки водних скутерів. Про це заявив псевдоголова Криму Аксьонов.
По чрезвычайной ситуации на Крымском мосту. В результате ЧП остановлено автомобильное движение на Крымском мосту. Значит, причины выясняются. С точки зрения железнодорожного сообщения хочу обратиться ко всем туристам. Только что переговорил с первым заместителем министра транспорта Российской Федерации Костюком Андреем Александровичем. До 9:00 железнодорожное сообщение с Крымом будет возобновлено. То есть расписание поездов, которое сместилось, будет, соответственно, полностью будет нагоняться. Всех гостей Крыма и жителей Крыма просим пользоваться сухопутным коридором, соответственно, через новые регионы Российской Федерации. Информацию о работе по восстановлению, соответственно, автомобильного движения будет опубликована в ближайшее время Минтрансом Российской Федерации.
Як то кажуть, понеділок – день важкий, тож мешканці тимчасово окупованого Криму намагаються потрапити додому.
Мы едем с Крыма, пробки не было. В Крым пробка, вот Лукойл, который после моста, с Крыма выезжаешь, первый Лукойл. От Лукойла стоит пробка и даже далее.
Також росіяни тікають із інших окупованих територій. У мережі повідомляють про кілометрові затори в бік Таганрога з Маріуполя. Мешканців тимчасово окупованих територій намагаються вигнати з власних квартир. Спочатку селилися в будинки і квартири тих, хто виїхав з окупації, потім взялися перевіряти право власності, щоб виявити нібито безхозні квартири. А тепер з'явилася нова система залишити людей без квартир. Про це розказав у новинному марафоні Іван Федоров, міський голова Мелітополя.
Також на цьому тижні в них з'явилися нововведення, коли вони здебільшого по прифронтових містах, Токмаку, Молочанську, ходять і кажуть, що начебто Збройні сили України на ваш будинок поставили відмітку, він буде ліквідований, виїжджайте. Виганяють людей, а самі туди заселяються.
Українські захисники знищили ворожий склад на Луганщині. Військові з 24-ї окремої механізованої бригади відмінусували склад рашистів та ліквідували частину техніки з пальним, а також один ворожий танк та паливозаправний автомобіль. На відео момент влучання в склад росіян з БК та паливно-мастильними матеріалами. У неділю 16 липня Росія тричі вдарила по Харкову. Внаслідок ворожої атаки загинув цивільний чоловік. Ще троє отримали поранення та були госпіталізовані. Їх стан середній. Одна людина отримала допомогу на місці. І вже сьогодні вночі загарбники атакували дронами Дніпропетровську область. Обидва шахіда збила українська ППО. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.